Всім доброго дня! Я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Дівчата, хочу поділитися з вами рецептом супер класної хлібинки. Називається фокачо. Рецепт простенький, замішується так, як я люблю, ложкою, но смачно, повірте. Значить, це вже тістечко підійшло, це на одну хлібинку. Що тут в цьому тісті? Чайна ложка сухих дріжджів з гіркою. Я запишу в інфобоксі рецепт. Далі дві чайні ложки соли і три столові ложки сахару, цукру. п'ятсот грамів борошна і чотири столові ложки олії. два стакани теплої води. Значить, сухі інгредієнти засипали, перемішали, додали олійку, додали теплу воду і заколотили ось таке тістечко. Поставили, воно підійшло. Так, бачите, як виглядає? Закриваю. І так, дівчатки, дивіться, що виходить. Ну, це такий простенький варіант. Ось така хлібинка. Значить, тут у мене цибулька тонесенько порізана, бачите, розкидала, куди кидалось, помідорчики кусочками поклала. Можна сюди і ковбаску покласти, можна сюди і сирком зверху натерти, насипати. Ну, сьогодні в мене такий простенький варіант. Вона м'якусінька, ну вона тільки гаряча, тільки витягла із духовки, бо я дуже спішу. Бігом, думаю, покажу і помчу далі <laughs> в біга. Значить, бачили, розіклала, значить, я на лист, змазаний олійкою, потім руки вмочила в олію і отак пальцями просто розподілила все тісто по листу. Зверху понакладала помідорчики, цибульку, можна, як вже сказала, ковбаску, сирок зверху і в духовочку. Значить, пеклась вона у мене півгодинки на температурі двісті градусів на середньому уровні. Зараз попробую розрізати, показати, яка вона в розрізі.
Ось тут і помідорчик випав. І, і взагалі, дивіться, яка краса. М'якусінька, смачнюсінька. Рецепт напишу в інфобоксі. Гаряча, но дуже смачна. Печем недавно, но це вже не перший раз. Так що вірте мені на слово і пробуйте. Попробуєте, самі зрозумієте, ваше це чи не ваше. Ну, а я так, я, так як я, скажімо так, ледача хазяйка і люблю тісто таке швидке, то це для мене найкращий варіант. І мої зацінили, сказали, класна хлібинка, класне фокаччо. Так що всім смачного і всім пока-пока.